Всім доброго дня. Сьогодні 7 липня. І десь з кінця червня достигає такий сорт ожини, як Бжезіна. Це польський сорт, ожина рання, десертна, але саме головне, що вона не укривна, витримує до мінус 30. Нічим не хворіє, урожайна і, ну, взагалі немає ніяких недоліків. Мені дуже подобається цей сорт. Ну, фактично це мій основний сорт. Ну, зараз подивимося, тут у мене два куща бжезіни. От вона така вже перестигає і прямо не осипається, а на гілочках от раз і вона прямо засихає. Зараз скуштуємо. Да, <clears throat> смак просто, просто чудовий на п'ятірку. Кислинки взагалі немає. Ось такі ягоди. Вона продовгувата, легко обривається, воно вже осипається. Бачу потроху. Треба збирати вже врожай. Зараз всередині ще подивимося другий кущ. Така ягода. Дуже смачна. А це в мене другий кущ, теж в загороді. Більша половина за межі саду. На сонці. <clears throat> Тут була ще один кущ, чачанська, я її викорчував. Дуже тісно. От там у мене потрійна корона і бжезіна. І от дуже було велике загущення, мало сонця. І навіть притіняла бжезіну, і навіть ця десертна ожина була з кислинкою. Зараз подивимося ще, як вона в тіні тут у мене. Ось теж ягоди потроху осипаються. Дуже сочна, солодка ягода. Саме головне, щоб вона була на сонці. Тільки торкаю, вона вже осипається. Доволі таки недрібна ягода. Соку багато. Смак на п'ятірку. <clears throat> Буду робити саджанці потрійної корони, звичайно, бжезіни. Тому, якщо бажаючі є, можу потім в жовтні десь вислати. Але велике прохання, ну, по одному саджанцю не замовляти. Бо це в моїх умовах це несерйозно. Два-три саджанці я відішлю. Сорт Бжезіна. А це Бжезіна станом на 13 липня. Ось такі ягоди.
Крупні. Зараз зважимо тут якраз під хурмою. Так. От 12 грам. Кислинки взагалі не відчувається на даний момент. Повністю достигла, сочна, ароматна і дуже смачна ягода. Отаке збирайся ловити дощ. Збирай дощову воду. Ось два тазика по 80 літрів. Ось воно так буде стікати. Один хороший дощ, і в мене буде чимало води для поливу.